Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. А до нас сьогодні в гості завітали ляльки Катруся та Оленка. Малята, погляньте, яка Катруся у нас велика, а Оленка маленька. Давайте зробимо для наших ляльок доріжку, щоб вони не забруднили чобітки під час дощу. Для великої Катрусі потрібна ширша дорога, а для маленької вужча. Малята, для роботи нам потрібна цеглинка. Якого кольору вона? Так, вірно, жовтого кольору. А які сторони є у цеглинки? Широка довга, вузька довга сторона та коротка вузька сторона. Ми беремо цеглинку, кладемо її на стіл широкою стороною, а іншу цеглинку, яка коротка вузька, ми прикладаємо щільно к іншої цеглинки. Ось так. І вийшла у мене вузька доріжка. А ще є у мене цеглинка зеленого кольору. І я буду будувати широку дорогу. Широкою довгою стороною кладемо цеглинку на стіл. І так само, малята, тільки вузькою, вузькою довгою стороною щільно прикладаємо цеглинки до цеглинки. А іншу, малята, так само, як тут, ми прикладаємо короткою вузькою стороною. Ось так. І виходить у мене, малята, широка дорога. Отже, малята, ми для великої ляльки Катрусі змайстрували широку дорогу, а для маленької вузьку. Малесенькі ніжки, швидко край доріжки. Топ-топ, топ-топ, топ-топ. А великі ноги, мляво край дороги. Топ-топ, топ, топ, топ.
Малесенькі ніжки бігли вздовж доріжки. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. А великі ноги бігли вздовж дороги. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ой, які задоволені наші ляльки-малята. А я буду чекати вашої роботи. Мені дуже цікаво, які доріжки вийдуть у вас для ваших іграшок. До побачення, малята! До нових зустрічей!